Літо вже зовсім на носі, а це означає, що Etsy вводить нові тренди, які кардинально змінять правила гри. Тому якщо ти продаєш на Etsy, це відео обов'язкове до перегляду, в якому я надам вам перелік найголовніших трендів, які просто змінять правила гри. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І в цьому відео, як ви вже зрозуміли, ми проговоримо про літні тренди на Etsy. Проте перед початком хочу вам вручити невеличкий бонус. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. На ній вони можуть навіть провести вам невеличкий безкоштовний міні-аудит вашого магазину та подивитися, як ваш магазин взагалі адаптований до літнього сезону. Ну що ж, а ми рухаємось далі. Перший тренд літа 2025 року на Etsy – це Literary Girl. Це коли ти не просто читаєш книжку, а живеш у її естетиці. Сумки з цитатами, свічки у формі томів класики, дерев'яні закладки з гравіюваннями – усе це зараз дуже шукають. Такий вайб висвітлює завдяки TikTok-культурі, книжкові клуби, slow living, естетика затишних вечірок. Що можна продавати? Усе, що асоціюється з читанням. Це ідеально підходить для тих, хто виготовляє щось з дерева, свічки або щось, що створює атмосферу приємного вечора. До речі, якщо ти продаєш на Etsy або мрієш вийти на Shopify, тоді спеціально для тебе 11 червня в Києві буде просто топова подія, яка називається Etsy Shopify Networking Hub. Мастермайнди, нетворкінги, стратегія просування на Q3 і Q4. Забирай квиток за лінком під відео, побачимось наживо. Наступний тренд просто зірве душу у всіх романтичних натур і називається він Messy Coquette. Уяви банти, тюлеві рукавички, подушки з рюшами, чашки з квіточками, міні-сумочки з ніжними візерунками. Це така собі легка, трохи недбала жіночність, як у Pinterest підбірках. Трошки 90-х, трошки тіктоку, трошки я прокинулась красивою випадково. А наступний тренд перенесе нас прямо у відпустку. Island Luxe, або як його ще називають Resort Core, це про релакс, пальми, морський бриз і вайб «я живу на Балі, хоча живу в Києві». Що зараз в попиті? Прикраси з мушлями, кольорові намиста, ілюстровані шовкові хустки, постери з джунглями, рафія, льон, натуральні текстури. Цей тренд настільки залетів, тому що всі втомилися і хочуть на море, хоча навіть якщо ви можете відпочити лише на своєму балконі та гарно його прикрасити. А тепер летимо у космос, і я не жартую. Галактик Металік – це тренд для тих, хто хоче сяяти як супернова. Тут у моді все, що блищить, виблискує і натякає. Я дивлюсь на зірки щовечора, бо я одна з них. Що купують? Сріблясті сережки, голографічні сумки, декор з астрологічними символами, світильники у формі місяця або зірки. Цей тренд працює не лише в одязі, а й навіть у аксесуарах та предметах декору. І якщо ви послухали ці тренди і думаєте, блін, що мені з ними робити? Залишилось так мало часу і я просто нічого не встигаю.
Не панікуйте, я нагадую про можливість користатися безкоштовною консультацією, на котрій наші спеціалісти розвіять ваші сумніви та допоможуть вам підготуватися до літнього сезону. А ми рухаємось далі. А тепер давайте коротко про кольори, які формують настрій літа на Etsy у 2025 році. У фавориті Lime Cream. Це такий м'який лайм, ніби лимонове морозиво, дуже свіже, трохи несподіване, ідеально для фонів, упаковки або акцентів у дизайні. Другий mocha mousse. Це не просто коричневий, а теплий, делікатний, як пінка на лате. Він класно виглядає в дерев'яних елементах, текстилі та кераміці. І третій butter yellow, сонячний, але не кислотний, такий, що викликає усмішку, чудовий для дитячих товарів, декору, подарункових наборів. Ці кольори не просто в моді, вони буквально формують настрій, тому я раджу вам обов'язково їх впровадити у свою стратегію на літо на Etsy. Ну що ж, ось ми з вами і поговорили про тренди на Etsy на літо у 2025 році. Я сподіваюся, що ви подивилися це відео аж до кінця, тому не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на цей канал та написати в коментарях, який тренд припав найбільше вам до душі. Я нагадую про можливість скористатися безкоштовною консультацією в описі або ось тут за посиланням, і всім до зустрічі!